Перші плоди децентралізації – міський бюджет з грошима напередодні довгоочікуваної сесії міської ради під час засідання виконкому начальник фінансового управління звітував про виконання місцевого бюджету за перше півріччя.
За перше півріччя ми, як і багато інших обласних центрів, отримали набагато більше, ніж минулого року, а саме на 152 мільйони гривень або на 27%. План у нас виконаний в цілому на 112%.
Проте залишити чималі кошти у місцевому бюджеті, жаліється фінансист, не вдасться. Гроші міського бюджету підуть на латання дірок в державному.
Порядку індексації станом на сьогодні немає. Значить, на рівні держави нам обіцяли, що вирішать проблеми з гемодіалізом. Проблему з гемодіалізом станом на сьогодні не вирішено. На рівні держави ми знали, що забезпечено на 40, максимум на 45% до 50% хворі на цукровий і нецукровий діабет інсулінами та цукрознижувальними препаратами. Проблема на рівні держави не вирішується.
Окрім підтримання заробітних плат для освітян та медиків, гроші витратять і на місцевих комунальників.
Новий блок проблем, який буде розглядатись на сесії, це невідповідність по тарифам по тій самій кварплаті і по вивозу сміття. Значить, ми розуміємо те, що казав міський голова, що або ми приймаємо новий тариф, або ми компенсуємо за рахунок міського бюджету втрати, збитки комунальних підприємств.
За клопотанням головного жеківця під час сесії міської ради з місцевого бюджету мають виділити близько 5,5 мільйонів гривень для 4 комунальних підприємств міста.
В зв'язку з зростанням цін на паливно-мастильні матеріали та безпосередня індексація на заробітну плату, от якщо брати до уваги те, яка була заробітна плата і тариф, який приймався у 2008 році, виходячи з цього, з метою для того, щоб мешканці міста Чернігова не відчували цієї соціальної напруженості, тому що це дійсно таке на сьогоднішній день є, тарифи не змінюються, надається ця підтримка. Зараз я вам скажу, ми будемо просити 5,8 мільйона, по-моєму.
Комунальник запевнив, підіймати тарифи поки не будуть. Воно й не дивно, хіба ж перед виборами міський голова ризикнув би засмутити електорат підвищенням цін на комунальні послуги, зазначають політичні оглядачі.